У Тростянецькій міській раді відбувся тренінг за програмою «Відкритий діалог. Шлях пошуку кандидатів у патронатні вихователі», організований спеціалістами Сумського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Проект «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» реалізується по всій Україні, зокрема і у Сумській області. У рамках цього проекту залучені Тростянецька, Недригайлівська, Путивльська, Чернеччинська та Нижня Сироватська територіальні громади. Протягом проекту громади-учасниці отримуватимуть матеріальну, інформаційну та консультаційну підтримку.
Займається проєкт пошуком кандидатів у патронатні вихователі і поширенням інформації про патронат. І головною метою цього проєкту є збільшення патронатних родин на території, ну, власне, Сумської області і взагалі України, і забезпечення права дитини на зростання у сімейному оточенні.
Основною метою заходу було підвищення професійної компетентності спеціалістів та представників громадського сектору, які займаються інформуванням населення про патронат над дітьми та сприяють пошуку кандидатів у патронатні вихователі і їхніх добровольних помічників.
Мета, в першу чергу, донести правильну інформацію, сформувати позитивну громадську думку стосовно патронатного виховання і сподівання на те, що ці люди, які потрапили на тренінг, це є, будуть амбасадорами, провайдерами саме поширення інформації, де і як знаходити кандидатів у патронатні вихователі. Моя задача на цих тренінгах – доносити інформацію що про важливість патронату і спромогтися показати людям шляхи, які можуть допомогти знайти кандидатів у патронатні вихователі в тій чи іншій територіальній громаді.
Патронат над дитиною – це тимчасовий догляд і виховання дитини в період подолання нею та її батьками складних життєвих обставин. Патронатний вихователь покликаний прихистити дитину, яка з різних причин не може мешкати зі своєю родиною. Патронат вирішує одне з найскладніших завдань держави – надати дитині можливість зростати у сприятливому сімейному середовищі.
Це дуже специфічна і дуже нужна послуга, тому що ну, тут послуга стоїть в інтерес, перш за все, в інтересах дитини. І це все робиться заради дитини. І люди, які мають сумнів, до речі, в Сумській області вона взагалі-то не дуже у нас чомусь популяризована. І тому наша задача зараз популяризувати цю послугу і надати більше інформації, щоб люди розуміли, чим вона корисна для дітей і як її виконувати правильно.
Тренінг відзначився високим рівнем професіоналізму викладачів та активною участю слухачів. Завдяки зусиллям тренерів спеціалісти громади не лише здобули корисні навички, а й усвідомили важливість підтримки дітей, які потребують родинного тепла.
Наша громада має потребу в патронатних вихователях. Тому для нас проєкт ЮНІСЕФ «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» дуже важливий для того, щоб забезпечити та захистити в першу чергу інтереси дітей, які потрапляють в складні життєві обставини.
Е, Для людей, які бажають стати потенційними патронатними вихователями, просимо звертатись до відділу служби у справах дітей Тростянецької міської ради, вулиця Миру, шість, одинадцятий кабінет. Також дуже е, дякуємо організаторам та тренерам е, про проведення даного тренінгу.
Патронат є альтернативою інтернатним закладам. Під час війни ця форма сімейного виховання дуже важлива. Проект «Родина для кожної дитини» має величезне значення для розвитку сімейного патронату в Україні, а також допомагає створити надійне, любляче середовище для дітей, які потребують допомоги. Спільними зусиллями, з підтримкою громади та фахівців ми можемо забезпечити майбутнє дітям, даруючи їм шанс на нормальне та щасливе життя у родинному колі.